За здоров'я всіх парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий і людинолюбний Бог є, Тобі славу возсилаємо, Отцю і Синові і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що зволив в річці Йордані хреститися від Іоанна Хрестителя заради нас, людей, ради нашого спасіння. Молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого апостола Андрія, основоположника Української православної церкви в Україні, святого Предтечі Іоанна, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни світлом науки і знання, нам дітей просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, прости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти
Нас звени, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, многая, многая літа.
Христос хрестився. В сьогоднішній день ми цими радісними словами вітаємо один одного на спомин хрещення Хреста Господнього в річці Йордані. І через цей подію велику духовну ми маємо і оце освячення, створене на основі цього, що саме чин великого освячення води, або ще в грецькому перекладі звучить як велика агіасма, тільки звершується два рази в рік. Навечір'я, тобто вчора звершувався і сьогодні. І після цього освячення ми споживаємо цю воду, пам'ятаючи, що Господь Божественний Спаситель, бо те, що неможливе людині, це можливе Богові. І ось Богові це було можливо зайти в річку Йордан і разом з Троїцею Святою, тому що участь Свята Троїця приймала разом з Господом. Бог Отець говорив з неба слова: «Це Син мій улюблений, на якому є моє благоволення». Син Божий, знаходячи воду, охрещувався від руки смиренного слуги Іоанна Предтечі, а Дух Святий у вигляді голуба злинув на Ісуса Христа. І в сьогоднішній день це благословенне свято Хрещення Господнього, Водохрещі, Богоявлення ми ще називаємо, бо був такий період до певного століття, до четвертого, що це свято носило одну назву Богоявлення, як Бога явлення в образі немовляти, тобто Різдво свято, так і явлення Бога у святі Хрещення Господнього дорослого з досконалих вже дорослої людини. А вже після четвертого століття це свято отримало дві назви Богоявлення: Різдво Христове і Хрещення Господнє. В сьогоднішній день, дорогі, ми завдячуємо нашим воїнам, що під тимчасово мирним, тихим, спокійним небом ми тут зібралися, щоб привітати один одного, принести водичку освятити, прийняти участь в богослужінні і подякувати Богові за прожитий минулий рік, попросити Бога благословення на початок цього року і, перш за все, помолитись за наших воїнів, за їхнє здоров'я, за їхнє одужання, за те, щоб Бог їх оберігав, і щоб той Дух Святий, який сьогодні сходив на нас через ту святу воду, і на цю святу воду, так само хай тут Дух Святий перебуває при Святій Троїці на наших воїнах, які є наші земні ангели-охоронителі. Бережи, Боже, наших воїнів, бережи, Боже, вас всіх. Христос хрестився.
Наступне богослужіння в храмі будемо служити на Трьох святих 30 січня о 9 годині ранку в храмі буде служитися Божественна літургія. Освячення ваших і благословення домівок, все буде по дзвінку. Просто залишіть свої адреси, а вже туди ближче, як я буду бачити, що буде вже мій час йти до вас, буду всіх буду вас обдзвонювати. По номеру телефону так буде саме краще, бо інакше ніяк. Тому що я скажу, ну, завтра точно, післязавтра ні. До 1 лютого відвідую всіх, так само буде краще. Так що підходьте, цілуйте хрест і по порядку на цей, пийте водичку, доливайте, підходьте, цілуйте хрест, і тоді будете банки брати свої. Цілуйте хрест, підходьте, і тоді будете банки брати. Все, підходьте, взяли, де там ваша банка? Вставайте тут. Цілуйте хрест. Христос хрестився. Давайте тут.
Я не задержувала нікого. Дякую, дякую.
Ні, вона пакет тут, здається, стоїть. Церкві. Христос хрестився. Хто ще не підходив? Всі? Так? Ви цілували хрест? Всі? Миколаївна, ви цілували? Ні. Миколаївна, панянка, яка не цілувала.
Водичку десь.
А Юра що не прийшов в церкву? Вона ж тоді вдома.
Оля, тебе теж.
Миколаївич, мене, як я воду беру.
І вас, і вас будемо, да. Чоловік 50 було, я нарахував. То добре, да.
Свято велике, гарне.
Да.
Тим більше.
Да. А я, до речі, був і в Назареті, і в Вифлеємі, і хрестився в Йордані. Ну, хрестився вже 50 років було мені. Да. Об'їздив всі місця. Всі.
Булькнуло.
Тільки не тоді, коли я. У мене така, бачите, в мене сама велика.
Ого, знаю.
Якось треба, щоб не через верх не пішло. Бо не вгадаєш такі розміри.
Вгадаємо.
Вгадаєте. Ой, дякую.
Воду на освячення залишити. Треба буде цей.
Та вже вроді все.
На освячення.
Скільки вам було?
Так, питайтеся.
Називається.
Хорош, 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 Вадим, Вадим.
Дякую.
Ви ставили мені банку, я вам дякую.
Олександрівна!
Це бабам у лікарню з дідами. Казимировича що сьогодні немає.
Що батюшка оставить?
Таня, тебе писати на освячення?
Батюшку оставить.
То я ж теж буду наливати повну, йому на все. Йому потім доляти все.
Кажеш бабі.
Та я взагалі ж набрав пару капель капель собі.
А ось до чиясь банка трохи була на землі. Чия банка?
Ой,
Вася, це ваша на землі, Вася.
Він забрав.
Чиясь на землі, це я ставила перед последнім. Де він пішов? Покажи йому.
Він якось забрав.
Він якусь забрав.
Цього, номер телефона свій, у мене немає.
Капельку.
Є. А чия банка осталася?
Забереш.
Саш, іди врятуй мене.
А хто ще просив?
Вадим, мені капельку сюди долийте.